Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт сирників по-київськи. Такі сирники готуються майже в кожному ресторані української кухні. Це особливо смачні сирники. Вони мають всередині начинку з родзинок і варення, а також ніжну білу паніровку. Подаються вони, як і звичайні сирники, із сметаною. Для рецепту тут потрібно молочний сир, одне яйце, яєць багато брати не потрібно за цим рецептом. Наприклад, на 300-400 грам молочного сиру береться одне яйце, додається дрібка солі. За бажанням можна додати, як і звичайні сирники, борошно 2-3 столові ложки або замінити його манною крупою. Я цього не робила, тобто за моїм рецептом я взяла лише молочний сир. Для начинки береться варення, родзинки і для паніровки борошно. Спочатку потрібно підготувати начинку, родзинки миємо і гарно висушуємо, і далі уварюємо їх з варенням або джемом. У мене густий джем, але все одно його трошки треба виварити, щоб рідина з нього зовсім вийшла. На пательню викладаємо варення і родзинки і на середньому вогні тримаємо до тої консистенції, яку ви бажаєте. Трошки варення випарить рідину, далі його зняти з вогню і остудити. Молочний сир разом з одним яйцем і дрібкою солі перебиваємо гарно блендером в однорідну субстанцію. От таке в мене варення з родзинками, такої густини вийшло. І така сиркова маса. Звертаю вашу увагу, що бажано сир брати 9% жирності і більше. Далі готуємо паніровку. Для паніровки нам потрібно одне яйце і борошно. Борошно можна замінити будь-якою білою паніровкою. Яйце в мисці збовтуємо до однорідності. Далі сиркову масу порційно викладаємо на гарно змащену борошном поверхню. Це зручно робити двома ложками. Далі робимо з сиркової масу таку маленьку оладку і на неї викладаємо згущену начинку із родзинок і варення. Зліплюємо дуже обережно.
Просипаємо все борошном. Звертаю увагу на те, що начинки класти багато не потрібно, так як це варення згущене, воно дуже солодке. І тут важливо зберегти баланс. Далі придаємо форму сирнику. Це можна робити різними способами. Я пропоную за допомогою стакану взяти стакан за розміром, який трошки більше, ніж розмір бажаного сирнику, і накрити вже заготовку. Далі, якщо ми будемо робити кругові рухи, то це буде кругла форма сирнику. Якщо будемо рухатись вліво-вправо, то от сформується такий в вигляді котлетки сирник. Всі сформовані сирники викладати на гарно просипану борошном дощечку. Далі робимо паніровку і обжарюємо їх. Обжарювати краще в топленому вершковому маслі або будь-в якому, яке ви вважаєте, вам буде смакувати. Але більш смачні вони виходять у вершковому маслі. Паніровку треба робити дуже обережно, сирники дуже ніжні. Мені це зручно робити силіконовою лопаткою. Спочатку сирник занурюємо у збите яйце і далі просипаємо борошном і відправляємо на гарно розігріту пательню. Жаримо сирники з кожної сторони до рум'яної скоринки приблизно 3-4 хвилини. Далі накриваємо кришкою і тушкуємо ще 7-10 хвилин під кришкою на більш ніжному вогні. Виходять дуже ніжні і смачні сирники, сирники по-київськи. Всім смачного, шануймося, тримаймося!